Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Nissan Qashqai. Автомобіль іде 2011 року, 1,5 дизель, мотор К9К. Автомобіль без жодного підкрасу, 257 оригінального, друзі, пробігу. Власники щасливі поїхали задоволені додому, зробили їм повністю весь пакет документів, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube канал та також на наш Instagram. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2008 року, 1,6 бензин. На літній гумі, в білому кольорі, друзі. Є ось незначні такі дефекти, там вм'ятинка, там ще щось по кузову. 2008 рік. Машинка на панорамі. Салон в крапочку. Клімат, навігація. Opel Astra J, автомобіль 2011 року, 1,7 дизель, на легкосплавних дисках, на зимовій, друзі, гумі. Має форкоп. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, комбінований, друзі, салон. Opel Astra J Sport, 1,7 дизель, 2010 рік. Ціна його, друзі, 6700, номер телефону власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic, автомобіль іде 2011 року, 1,5 дизель, 240 заявленого, друзі, пробігу. Авто йде на літній гарній резині Michelin, має легкосплавні танові диски 17, має задній парктронік. Має безключовий доступ.
Має клімат, навігацію, шкіряне кермо, має підігрів сидінь, шкіряний салон, друзі, складання дзеркал, регулювання, мультикермо, навігація. Renault Scenic, свіжопригнаний, 2011 рік, 1,5 дизель, 240 пробігу. Ціна його, друзі, 7400, номер телефону власника. Так, друзі, Dacia Sandero Stepway, 2012 рік, 1,6 газ, бензин на зимовій гумі. Має кондиціонер, склопідйомники, газ стоїть. Dacia Sandero Stepway, 12 рік, газ, бензин, 170 зеленого пробігу, є сервіс, катюф, розмитнена, свіжа. Ціна його, друзі, 6450, номер телефону власника. Кому цікаво, телефонуйте, торгуйтесь. Dacia Logan, автомобіль для 2010 року, 1,6 газ, бензин. 210, друзі, заявленого пробігу. А по автомобілю літня гума на звичайних ковпаках. Бачимо, стоїть газ, має задній фуркоп. Має 4 склопідйомника, кондиціонер. Салон, в принципі, в чистому стані. Газ, бензин, 7 місць, 2010 рік, 1,6 газ, бензин, 210 зеленого, друзі, пробігу, ціна його 6100, номер телефона власника. Комусь, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль іде 2013 року, як запевняє власник, без жодного підкрасу, автомобіль на зимовій гумі в білому кольорі.
Має навігацію, має кондиціонер, два склопідіймачі, ззаді нас тут весла. Ціна даного автомобіля 2014 рік, без жодного підкрасу, тільки свіжопригнана. Ціна його, друзі, 7300, номер телефону власника. Кому цікавий, друзі, телефонуйте, запитуйте. Що? Так, друзі, Hyundai i30. Автомобіль йде 2012 року, 1,6 дизель. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, в чорному кольорі. Має задній парктронік. Механіка шестиступка, має підігрів сидінь, клімат-контроль. 2004 склопідйомники. Hyundai i30, 2014 рік, 1,6 дизель. Ціна його, друзі, 9950, номер телефона власника. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль йде 2010 року, 2-літровий дизель, передні, задні парктроніки, зимова гума, легкосплавні титанові, друзі, диски. Машинка пригнана зі Швейцарії. Має оптику, комплектація дуже гарна, має панорамний дах, клімат, навігацію, 4 склопідіймачі, складання дзеркал. Renault Grand Scenic, 2-літровий дизель, 5-місний, 185 зеленого, друзі, пробігу, ціна його 7800. Дуже крута комплектація, якщо чесно. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra J, авто 2011 року, 1,7 дизель, має зимову гуму в білому кольорі, в універсалі, має задній парктронік. Так, має клімат, мультикермо, електронний ручник, 4 склопідіймачі.
2011 рік, 1,7 дизель, 187 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 6150, номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Опельок, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf 6, автомобіль 1,6 дизель 9 року на механіці, 147 заявлено, друзі, пробігу. Авто йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, на задніх парктроніках. На кондиціонері є підігрів сидінь, 4 склопідйомника. Ціна, друзі, його 7600. Хлопці написали так, щоб всім було видно. Автомобіль з Німеччини. 7600, номер телефону власника, вже на обліку, 9 рік, дизель. Кому, друзі, ось цікавий Гольф 6, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Megane, автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі, на задніх парктроніках. Має безключовий доступ. Клімат. Простенька доволі комплектація. 2010 рік, 1,5 дизель, 6800, номер телефону, друзі, власника. Кому ось цікавий даний меганчик, телефонуйте, запитуйте.